Друзі, привіт! Сьогодні ви побачите, як я проходив маленькі жахастики. На мою думку, максимально артхаусну гру, де сюжета кіт наплакав. Но я все одно спробую вам розказати все максимально детально. В цій грі я фідив як свиня, того пропоную зробити лічильник моїх смертей. Все, що мав, сказав, так що лайк нажати, бутер в руку положити, чай на голову вилити, сраку на пол посадити і погнали. Стартуємо ми з катсцени, де в темноті ми бачимо якусь жіночку в масці, і вона в моменті дивиться на нас, і від цього наш персонаж прокинувся. А граємо ми за маленьку дитину в жовтому плащі. Гра, до речі, якийсь приколіст, вона мені не сказала, як фонарик включити і брати в руки щось. Я методом тика підбирав кнопки, щоб змогти щось зробити. Но ладно. Просинаємося ми в чемодані, десь непонятно де. Просто кімната. Ми вилазимо з чемодана і біжимо по темному коридорі, де в кінці підпалюємо лампочку. А ці лампочки — це collectibles. Відкриваємо люк і залазимо в вентиляцію. І добираємось до наступного темного приміщення, де можна знайти драбину, яка веде далі. А на фоні драбини знаходяться величезні цепки. Як говорив Ейнштейн, це може не цепки великі, а може ми маленькі. В коридорі ламаємо статуетку, яка схожа на жінку з катсцени, і потрапляємо в кімнату з ліжком, на якому я пострибав і переліз в кімнату, де хтось ставить рекорд по зацепам. Щоб все було чесно, я краду в нього стул і за допомогою нього відкриваю двері далі, де я бачу якогось венома на полу і маленький прохід, де знаходжу гномиків. Єдині, хто не захоче нас вбити тут. І там же підпалюю нову лампу, щоб гномику було тепло. Відкривши дверку холодильника, бачу, що в ньому охолоджується чиєсь взуття. Я позирив трохи і побіг далі, де веном вже почав на голову падати. Смикнувши за цей рычаг, прийшлося бистро бігти і перепригати в наступну кімнату, де я провалююсь і попадаю в місце, де веномів ще більше. Боже, де ж моя людина-паук? Пробираємося повз них, пригаємо, підпалюємо і піднімаємося вверх, де від нас тікає гномік. Він вже щось підозрює. Далі нас зустрів прикол на швидкість. Мені потрібно було з допомогою вертеля відкрити двері і добігти до них, поки вони не закрились, що я і роблю з першого разу. Після чого попадаю на міст, і на задньому фоні хтось тащить щось металеве. І це, по секрету, наш, так скажем, перший бос. Я вилажу по простанням до гори і попадаю в кімнати, в одній з яких решітка під напругою, а за дверима рычаг, який відключає світло. Я пролажу і попадаю в ігрову кімнату, де є багато іграшок, що приводить до думки, що ми тут не єдина дитина. В кінці я побачив ще одну решітку і поняв, що треба під час того, як виключаю світло, добігти аж туди, що я і роблю. Після чого попадаю в кімнату з оком. На жаль, не Саурона, но воно не менш небезпечне. Тут я нафідив перший раз. Добавляємо. Суть в тому, що якщо ти попадеш під взор ока, то перетворишся в камінь. Так що уникаю і проходжу, після чого карабкаюсь по металевим ящикам вверх. Але знаходжу ще гномів, тому біжу за ними і обіймаю одного. І там бачимо, що він стоїть біля картини, і на ній два гнома. Можливо, це він з братом, і тепер брата немає, а він сумує. От така грустінка.
Піднявшись наверх, знаходжу кімнату зі статуеткою і ліжком, над яким намальоване око. Відкриваю наступні двері, і з допомогою вітру вони за мною закрились. А в кімнату зайшов модний обладатель довгих рук і доброго слуху. Але йому не повсюди повезло. Він сліпий, так що легко його миную і попадаю в вентиляцію, вилізши з якої я починаю мучитись від голоду. Та і настільки, що ледве можу ходити. Але дай Бог здоров'я тому хлопчику, який помітив це і вирішив поділитись з нами шматком хліба. Ну, в принципі, вірно, в нього шансів на перемогу немає, а в нас є. Так що хаваємо і біжимо, де на мості я бавлюся і скидаю металеві ящики донизу, після чого залажу наверх, де в повітрі висить зв'язка цих металевих ящиків, на які ми і запригуємо, після чого залазимо по цепці наверх, де ще вище знаходимо переключатель і рычаг, смикаємо переключатель і ящики піднімаються на наш рівень, а перемикаючи рычаг, змушуємо ці ящики летіти в другу сторону. Після чого попадаємо в кімнату зі ще одним рычагом і стальною решіткою під напругою, за якою знаходиться важіль, який ми вскидуємо, і приїжджає гарно зав'язана мотузка, по якій ми спускаємося і біжимо повз веномів, де знаходимо ще одне око, яке може зробити нас щебнем. За допомогою тілешки пробираємося повз, а далі біжимо по мосту, доки він не закрився. Тут я хочу загострити вашу увагу на тій тілешці. Як ви бачите, вона шатається туди-назад. А де ще так може щось шататись? Вірно, на кораблі. Тобто, можливо, ми знаходимося на кораблі. Після моста відкриваються якісь двері, за якими йдуть величезні драбини, по яким я бігаю, де знаходжу один світильник, а на вищому поверсі знаходжу кімнату з перемикачом та чемоданом. Щоб переключити перемикач, треба поставити чемодан під нього, і так ми зможемо до нього дістатись, після чого розкидується кровать. Ми бачимо власника кімнати, того самого довгорукого і сліпого негодяя. Зі стола ми беремо ключ, проходимо в кімнату за стіною і там відкриваємо ключем двері. Після чого знаходимо макаку, яка після того, як її потрогаєш, починає бити в свої тарілки. За допомогою макаки відкриваємо ліфт і їдемо донизу. Виходячи з ліфту, маля знову хоче їсти, аж трохи клему збиває від болі, аж закручуємось на підлозі, але в кінці кінців знаходимо шматок сирого м'яса, який лежав в клітці, що є явно пасткою. Ми хаваємо і да, довгорукий закриває нашу клітку. Просинаючись, бачимо, як він тащить чиюсь клітку до себе, а ми, розгойдуючи клітку, падаємо і вибираємося з нею. Двигаю іншу клітку і стараюсь попасти по рукоятці, яка висить з потолка. Але тут як з хуком пуджа в доті, чортове преломління. В кінці кінців смикаю, розгойдуюсь і попадаю за двері. Далі лізу по ним нагору, звідки попадаю в майстерню, напевно, цього сліпого. І тут одразу він мене чуть не спалив, бо я наступив на скриплячу доску. Але я його замансував і в кінці кінців просто пробіг його, де я прокрутив рукоятку і за допомогою неї відкрив люк.
Але в кінці сліпий почув нас і побіг. Тут срака зжалась до маленької непроходимості. Попавши в вентиляцію, гостровухий скинув мені на голову взуття. Я це запомнив, ми ще з ним поговоримо і розквитаємось. Далі я попав в кімнату, повністю забиту взуттям. А в цьому взутті щось повзає. Я, звісно, не перевіряв, що буде, якщо зловить, але мені здається, що нічого доброго не буде. В кінці сліпий спускається до нас, і ми тікаємо від нього, ховаючись в ліфті в ящику, і їдемо з ним нагору. Вийшовши після довгорукого, бачимо посеред кімнати великий ящик з кубиками, який я постарався двинути вправо, але він не двигався. А от наліво добре так двигався, і це мене трохи озадачило. Відодвинувши ящик, попадаємо під пол, і зверху бачимо нашого знайомого і купу іграшок. Відволікаємо його мавпою і пробираємося повз, залізши на високі ящики. І знову в вентиляцію, а після неї попадаємо в кімнату з годинниками. Після того, як я вибив двері, годинник впав і почав голосно горлати, після чого і прийшов веслорукий. І тут я вже вдруге свідив. Проходжу повз і відкриваю двері за допомогою сапога, але починаючи тікати, буквально на наступному повороті він мене ловить. І це вже третя смерть. Ми тікаємо від нього в бібліотеку, і тут теж питання: навіщо сліпому бібліотека? Варіанти відповіді один. Читати. Варіант відповіді два. Він їх пише. Варіант відповіді три. Це його бібліотека життя, як в Аляски Янг. Варіант відповіді чотири. Чесно, я вже не знаю, що придумати. І так, якщо ви подумали, що варіант перший, то спішу вас огорчити. Вам би зі спеціальними людьми поспілкуватися, бо ви вже, походу, давно поїхали по фазі. Що на рахунок варіанта два, тут вже цікавіше, бо такі обмежені можливості ніби й не мають забороняти йому писати. От, наприклад, візьмемо Бетховена, він був глухим, але писав дуже класну музику.
Йо, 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 йо. Йо, ага, здесь Бетховен, Людвиг Ван, Европа, девятнадцатый век, братан, в моем зале шампанское.
А чим наш довгорукий гірше? Ну, спішу вас огорчити. Він дуже тупий і не здатен до базових розумових дій. Ну, тоді три? Братан, іди реально поспи, відповідь на це питання не буде дано. Просто живіть з цим. До речі, я вже тут докарабкався до верху, і там стоїть піаніно. Може, він все-таки Бетховен? Попробуючи пограти на піаніно, я падаю і розбиваюсь. <laughs> Природний отбор. Зачисляємо нашу четверту смерть. Піаніно пригаємо на наступний книжний шкаф і опиняємося прямо за спиною нашого масажиста. Минуючи його, я все-таки захотів запалити свічку, і я думав, що зможу потім залізти наверх по шафі. Но ні, це смерть п'ята. Пробігаю його повз знову, пролажу в іншу кімнату, де є рукоятка, яка потрібна нам, щоб пройти далі. Включаю телевізор, який починає кричати якусь страшну музику, і цим відволікаємо чудіка. І за спиною біжимо крутити вентиль, але цей гад нас все-таки почув.
І я встиг від нього упригати, але не зміг дострибнути до другого кінця. Шоста смерть. Того перепроходжу цей момент ще раз. Перепригнувши, попадаю в коридор. І в кінці двері до ручки, яких я не можу дістатись. І для цього тащу цю вагонетку через весь коридор, де в кінці попадаю в величезну кімнату, де проломаний пол. Заходжу знову в вентиляцію, і мене хапають знову. І це, друзі, сьома смерть. В next раз я не попадаюсь, а проходжу в кімнату. І як тільки я попадаю туди, туди ж і заходить наш друг. І я фіжу восьмий раз. Да, друзі, я не спеціально. Втікши від нього, я попадаю в кімнату. Залізний ящик не дозволяє закрити двері, і злодюжка засунув туди свої руки, якими він мене ловить вже дев'ятий раз. Але після респавна я таки рубаю йому ці руки, от і розквитались. Я ще прикольно поваляв його руки і пішов геть. Пролазячи в люк, опиняюсь в вентиляції, з якої попадаю в кімнату, де літають гаки. Я хапаю за один і з допомогою нього переходжу в наступний відсік, чи як воно називається. На фоні бачу якогось жирного повара. Спригнувши з крюка, знову відчуваю голод, і дуже даже страшний. Но по путі знаходжу крису в мишеловці. І тут проблема з голодом вирішилась. Но я от зараз думаю, чого я цю мишу з собою в карман не забрав. Після обіду я попадаю в кімнату з чимось в тканях, напевно. Роблю собі міст і проходжу далі, де штовхаю тележку, і попадаю на кухню, де зустрічаюсь з наступним, так скажем, босом, який зараз зайнятий нарізанням стейків. Для відвідувачів, напевно, або просто для персоналу. Я пролажу повз нього тихенько і по потолку попадаю в сортир, де знаходяться два унітази. Молодого така здорова срака, що він на один не вміщається. Далі пробігаю повз ліфта і попадаю в спальню, де спить ще один такий же. Цуплю ключ, але після того він мене ловить. Десята смерть. Просинаюсь біля унітазів, як школьники на Новий рік. І йду намагатися ще раз. Цього разу все вийшло. Я почекав, поки він піде, і двинув з ключем в ліфт, де спустився донизу на кухню. І тепер повз двох поварів і з ключем треба пробратися туди ж. Але тут мене жорстко ганяють. І я тупо сижу під табуреткою. А вийшовши, жиробас повертається і ловить мене вже вдруге. Одинадцята смерть. Я певен, що це той самий зі спальні. Знову провертаю цю ж авантюру, но тут мене якось бачать під столом і починається погоня. Але ноги в мене короткі, того фіжу ще раз. Дванадцята смерть. Знову провертаю це все і нарешті відкриваю двері ключем і попадаю в кімнату з машинкою, яка робить фарш. А з фарша сосиски. Нам треба піднятися по цьому кухонному ліфті вверх і позакидувати ще м'ясо в м'ясорубку. Перший шмат зриваю з гака і тащу до дирки, і роблю сосиску. Вертаюсь і на столі знаходжу ще один шмат, також тащу його до дирки. І от нарешті три сосиски. Я чіпляюсь на них і лечу в вентиляцію, з котрої попадаю в холодильник, а дальше в ліфт. Я тяну перемикач і звідти приїжджає ще один жеребас. Я, не очікувавши такого, знову нафідив. Ребята, уже тринадцять смертей. Якщо що, воскрешаюсь знов, тяну перемикач, але зараз ховаюсь в ящику в холодильнику. І коли поварьонок іде щось там взяти з холодильника, я біжу в ліфт і спускаюсь вниз. Він це, звісно, помічає і вирушає за нами. По приїзду ховаюсь в виїмку. І тут нас він не знаходить. Вирушаю за ним і бачу, як він знов шматує м'ясо. І поруч з ним ключ. І тут я виконую операцію з пізділі.
Художественный фильм «Спиздили».
Закидаю в м'ясорубку якусь тушу, він на це відволікається, і я тирю ключ і спускаюсь по ліфту, відкриваю двері. Після чого був напружений момент, бо після того, як я спустився, повар почав бігти за мною, а в останній момент я мав відкрити люк і запригнути туди. І це я вже робив прямо в нього перед носом. А через люк я попадаю в смітник, тупо кімната, яка забита сміттям. По стінам вилажу і попадаю в вентиляцію під кухнею, де батрачать ще два повара, а точніше миють посуду. Поки я там ходив, один повар зміг мене побачити і погнався, але я встиг сховатись під столом і переключити рычаг, щоб гаки почали рухатись над головами цих поварів. Тепер повертаюсь в другий кінець кімнати, залажу по посуду наверх і хапаюсь за гак. І зі словами «Пока, неудачники» пролітаю повз них, а вони чуть не всираються від злості. Но далі обісрався я, я тупо чомусь не зліз з гака, коли він їхав в руки другому повару, і тому нафідив ще раз. чотирнадцята смерть. Переграю, спавнюсь одразу під спуском і біжу. З дверей виривається ще один толстяк. Від нього я проскользаю під столом, а від другого пригаю на хук і улітаю вдаль. Вони там аж слиною давляться. З гаків попадаю на величезну трубу, з яких по драбинам піднімаюсь назовні і пригаю в воду, де й топлюсь два рази. п'ятнадцята і шістнадцята смерть. А все просто через те, що я не попав на ланцюг. А поки ми піднімаємося, на задньому плані ми бачимо куча товстунів, які перебираються з одного корабля на наш. Так скажем, з корабля на бал. Ми ще бігаємо повз них і попадаємо в якийсь китайський рестік під час китайського нового року. Від цих товстунів аж земля труситься, коли вони ходять, а жруть вони страшними порціями, що я і перевірив, коли захотів пробігти під столом в одного з відвідувачів. сімнадцята смерть. Біжу знову, і тут починається погоня. Я стрибаю на стіл, потім по тарілкам і на люстру, на якій гойдаючись залітаю в наступну кімнату жиромаксерів, де, піднімаючись знову на стіл і пробігши повз них, залізаю до гори, де починається прикольний екшон. Особливо круто то, як я на лампі полетів, а потім обдурив дурного жиромаксера, заманивши кока-колою з цукром. Після цього я попадаю в кімнату обслуговування, де на ліфті приїхав шеф-повар. На жаль, не Віктор Барінов. І нас ловлять, а це вже вісімнадцята смерть. Я ховаюсь під раковиною. Після його уходу я б'ю дзеркало і проходжу по трубам, минаючи двері туалета. І залітаю в ліфт, де їду ще вище, де знаходимо ще людей, які харчуються онлі Макдональдсом і пивом. Ми від них даємо драпака, но на повороті мене переїхали. дев'ятнадцята смерть. Тому переігрую і цього разу роблю все норм. Втеча, до речі, дуже класна і гнітюча, тому покажу її вам повністю.
В кінці ми летимо з допомогою ліхтаря, а один із жирачів полетів шукати щастя. Після цього на мене напав знову голод, і я прям дурів від нього. І через це щось передавило мені щось в голові. І я як мразь хаваю гнома, хоча він мені пропонував сосіску. І тут цікава фігня. Коли я хавав гнома, я помітив, що зверху на столі хтось стоїть і дивиться, і він не схожий на гнома, і пропадає одразу після того, як я поїв. Дивна фігня, погнали далі. Біжучи вперед, бачимо, як дама з видіння їде на ліфті. Ну і ми за нею, ми будемо її сталкеріть. А попадаємо ми на етаж гламура. Все в фіолетовому, і дамочка мигикає на фоні, наспівуючи доволі гарну мелодію. І чеше вона свою чуприну перед розбитим дзеркалом. Ми йдемо в її кімнату і розбиваємо вазу, в якій був ключ. Але після розбиття дамочка замовкла і змоталась по-швидкому. Тобто нас спалили. І надо все різче робити. Так що я взяв ключ і побіг. Ну, на столі я побачив статуетку, так що я захотів розбити її. Да, да, ми спішимо. Ну от коли я хотів передвинути стул, то він полетів в другий кінець кімнати. Це так, просто прибаутка. За допомогою ключа відкриваємо двері в кімнату з оком, де в темноті тікаю від дами в масці і попадаю в кімнату, де стоїть велика купа манекенів і розбитих дзеркал. Вирвавши доску в одному з кінців кімнати, я знаходжу дзеркало, і тут починається last fight, де я випадково знову нафідив. двадцята смерть. Так як вона чекала настоячи по центру кімнати, а потім пропала і освітилось місце, я думав, що вона там появиться, і залишившись в темноті, після чого вмер. А так треба було просто показувати їй її обличчя. Після п'ятого разу вона все-таки лягає кимернути, після чого на мене накатує знову голод. І тепер я хаваю її, і походу отримую якісь її сили, після чого героїня майже повернулась до нас лицем. А відки я знаю, що вона героїня? А знаю я це, тому що знайшов наші фотографії в кімнаті цієї дами. Ще вона, походу, наша мамка. Це, виходить, якесь дитяче насилля в сім'ї. Це якщо вона мама, то виходить, той, що дов- довгорукий, це дядя, а жирні повари — це папи? Ого. Ми переносимось в останню катсцену, де наш плащ виходить з ліфта, як Демогоргон взриває лампи і вбиває жирунів. Круто і мрачно вона йде по центру і всіх вбиває, де в кінці кінців доходимо до довгих сходів, де нас проважають гноміки, і гра закінчується. Вот така коротенька гра, но при цьому дуже класна і атмосферна. Пройшов я її за два присяди, дуже легко грається, якщо не брати до уваги те, що я нафідив двадцять раз. Хочу подякувати вам за увагу і за те, що додивились досюди. Ну ви й психи. Якщо тобі все-таки сподобалось, то ніби можна було б і лайк тикнути, да й підписатись. Ну а зараз я погнав робити next відос. Так що газуйте звідси.